Одного осіннього дня у Національному художньому музеї України отаборилися Мамайчуки. А завів їх туди народний художник України Анатолій Мельник. І що воно за народ такий? Як за назвою походять вони від легендарного козака Мамая. Чи не є вони, за Шевченковим виразом, славних прадідів великих правнуки погані? А ще нагадують ці люди чухраїнців, про яких оповів у своїй науковій праці славетний Остап Вишня. Цитуємо: «Як запитають їх, якої ви лорди нації? Вони, почухавшись, відповідають: та хто його й зна, живемо в Шингиріївці, православні. Зацікавили Мамайчуки чимало поважних добродіїв. Та й сам Анатолій Іванович Мельник, людина відома і шановна, він знаний не лише як художник, а як досвідчений музейник. Це він у вісімдесяті роки створив у Хмельницькому музей сучасного мистецтва. Більше одинадцяти років очолював Національний художній музей, народний художник України, член-кореспондент Академії мистецтв, орденоносець.
Анатолій Іванович Мельник – це не тільки митець, художник. Я хотів би представити тут і його іншу сторону діяльності, це організатор, величезний талант організатора в цій людині. Ну так завдяки його ініціативі, його безпосередній роботі, там більше десяти років назад був створений фонд сприяння розвитку Національного художнього музею. Основне завдання фонду – це популяризація колекції Національного художнього музею. Кошти, які були залучені, використовувалися для видавничої діяльності і для поповнення колекції музею. Більше шістдесяти видань, різноманітних видань, які розказують про колекцію Національного художнього музею, бібліотекам областей були передані. Держава не в змозі сьогодні купувати твори для поповнення колекції Національного художнього музею. Цю місію, цю роль на себе забрав фонд.
Є ж в Україні історія, є в нашому суспільстві, напевно, щось те, від чого воно почало формуватися.
І Мамайчуки, можливо, там є трошки іронії, можливо, там є трошки сарказму, але там є цей пошук певної реальності, як можна нас бачити, як ми самі себе бачимо, хто ми є. І якраз через такий метафоричний персонаж я підійшов до своєї теми, теми дуже гострої, напевно, бо мене дуже хвилює, що буде завтра, які будуть цінності в суспільстві. Така, можливо, на мій погляд, і критична тема, чи ця Україна буде роз'єднана, чи вона буде соборною, чи дійсно вона буде в контексті якихось певних високих культурних цінностей там, ну, Європи, цивілізації, чи просто ми будемо всі часи, всі роки в пошуці, що ми щось шукаємо і не знаємо, чого ми шукаємо. І якраз завдання художника, видно, передати свій погляд. І ось це якраз через такий персонаж, як Мамайчук, Мамай, я хотів показати своїх співвітчизників.
Я тебе вітаю. Я вітаю від імені Президента України тебе з відкриттям цієї виставки. І те, що до тебе прийшло стільки багато гарних людей, найкращих людей в Україні, свідчить про високу повагу і високу оцінку, яке суспільство тобі дає. Знаєш, бюрократи приходять і відходять. Бюрократичні рішення приймаються і скасовуються. Те, що ти зробив і представив сьогодні, воно переживе будь-яких бюрократів. І воно буде славити Україну на багато років.
До кожного твору можна підійти і говорити про нього дуже багато, але перед тим, як говорити, безумовно думати і про нашу свободу, і про наших вождів, і про нашого українського Дон Кіхота.
Мене ця тональність навіть цього залу вражає неймовірно. От вона прекрасна, вона така сардонічно-саркастична. Це ті тембри, які не часто бувають у нашому мистецтві, особливо в малярстві. І це є добре, що ти тримаєш віски, вішки такої колоратури. Це дуже, дуже непросто давати, давати раду з такими масами. Що цей чоловік творить неймовірно, багато, потужно, що в нього є сила духу, що в нього є глибинна совісність.
Українець Завжди буде чекати весну для того, щоб своїм дотиком високої духовності, творчості торкнутися землі, щоб земля розцвіла. І після буде досягнутий результат. Не просто буде врожай, тому що зерно наш українець засіває з піснею і збирає хліб з піснею. У нас по-іншому не знають, як на цій землі творити. Сьогодні мій земляк Анатолій не просто хоче доказати і не просто, не просто хоче гармонізуватися, він просто по-іншому не вміє. Його суть творити. І ось та його попросту така ненаситність до творчості сьогодні є доказ тому, що ми знову тішимось з його направду високого мистецтва. Я не оговорився високого. А знаєте чому? Коли людина не зраджує своїй правді внутрішній, коли вона звучить переконливо в дні, і коли вона не торкається всіляких шоу-ефектів, а вона дихає тим, з чого народжена, тоді є результат.
У двадцять першому столітті питання новації вже дещо змінилося, тобто воно інше, ніж у двадцятому столітті, коли потрібно було весь час вишукувати і віднаходити нові і нові форми. Тут якраз, мені здається, новація якраз у сфері тематичній лежить. Те, що художник якраз вибирає для себе от таке, таку інтерпретацію, переінтерпретацію абсолютно традиційної і дуже знакової для української культури теми, теми Мамая, козака Мамая, як такого дуже ємкого образу, який вбирає, можна сказати, є таким, можна сказати, символом народної душі, але переграє її абсолютно в дусі двадцять першого століття. Йому притаманна і певна брутальність, і різкість, і в той же час художник використовує абсолютно різні художні мови для того, щоб виразити ці різні боки, власне, цього образу Мамайчука. Тобто є і модерністичні, і реалістичні, і дещо такі гротескні форми, які дозволяють якраз показати цю уже сьогоднішній погляд на Мамая, на образ Мамая.
Простір цієї, цієї, того образного світу, який нам репрезентує пан Melnyk, пов'язаний перш за все з українською традицією, з Котляревським, з Гоголем, з Остапом Вишнею. І вписується цілком у ту метафористику. І не дарма ми включили в цей проєкт не тільки його портретні та сюжетні композиції, а й багато пейзажів і натюрмортів, зображення квітів. Тому що саме з цією традицією пов'язане оспівування природи, сприйняття природи української як цінності, як у Гоголя, да? Чуден Дніпр і е, Українська ніч. Це все розпочалося саме тоді. І, до речі, сам образ козака Мамая, він теж з'явився в нашій культурі дуже давно, ще на початку сімнадцятого століття. І став сьогодні, до певним чином, вже перетворився в такий архетип національний. І саме оця тема архетипічного образу, який трансформується в часі, який набуває сучасних рис, який, якого художник проводить через різні суспільні, історичні колізії і, безперечно, використовує для цього і різні мови сучасного мистецтва, і традиційні мови наївного малярства. Все це сплітається і окреслює той дивний, своєрідний і наш український простір, і простір творчості самого художника. І я хочу привітати художника, тому що для нього ця, цей проєкт, ця виставка – це новий етап його творчості. Більшість робіт, які ми тут бачимо, цих великих сюжетних великих композицій, вони були написані в цьому році. І в них, мені здається, це зовсім інший Melnyk, це не той художник, якого ми знали в його попередніх роботах. Він якось вийшов на новий рівень, він розширив діапазон свій образний, і для нього це велика подія, і просто сьогодні ми відкриваємо його творчість заново.
У своїй е, науковій праці незабутній Остап Вишня визначив аж п'ять глибоко національних рис чухраїнців. Риси ці, як на ту старовинну термінологію, звалися так. Перша – якби ж знаття. Друга – забув. Третя – спізнився. Четверта – якось то воно буде. П'ята – я так і знав.
Ми говоримо, що ось ми йдемо в Європу. А що таке ми йдемо в Європу? Як це до неї йти? Чи це кроком треба йти в Європу, чи це з грішми потрібно йти в Європу, чи це з якимись чемоданами треба йти в Європу, чи, можливо, є от ті цінності, духовні цінності, напевно, які в першу чергу будуть зрозумілі для європейців, які вже давно сформувалися, і ментальність, ментальність вона якраз формується на от таких високих цінностях, духовних цінностях.
Отже, Melnyk створює свій міф. Міф, який позначений національними рисами, це міф національного характеру. І зрештою, сам Мамай – це міфологічна особа, це міфологічна національного характеру постать, яка пережила віки. Ці міфологеми, які жили в нашій літературі, ці міфологеми, міфологеми змодельовані Котляревським, Гоголем, зрештою Донцовим, ці міфологеми були надто живучі, і вони десь вели людей вперед, давали їм почуття віри, переповнювали їх життєствердною оптимістичною нотою. І в даному випадку Melnyk будує версію міфу на протиставленні героя, героя і натовпу. Герой стоїть попереду. Герой або сатиричний, або герой гумористичного плану. Але він веде за собою таких самих ницих, як він сам. Ця серія Мамайчуків дає нам розуміння, що художник вийшов на той шлях, який дає мені право думати, що це переддень політичної картини, на той шлях, який дає розуміння, що з'являються такі нотки в нашому живописі, які дуже конче потрібні, яких нам бракує. Тема оркестру, тема диригента, тема, яка дуже близька до нашого мислення. Диригує один, а всі тупо виконують те, що він говорить. Ішли ми переганяти Америку, перегнали Америку. Сіяли кукурузу, сіяли, засіяли всю, всю землю кукурузою. Сіяли чумизу, засіяли всю землю чумизою. Мали багато масла, мали багато хліба, багато університетів, знали багато мов. А він диригує, він не перестає диригувати. Він диригував в тридцятих, в сімнадцятому року, в тридцятих роках, в сорокових роках. Він диригує до нинішнього дня. А всі ми тупо слухаємо. Нам не потрібно університетів. Взагалі є час, коли прийшла зневага до інтелігенції, прийшла зневага до науки, прийшла зневага до культури.
Забув і спізнивсь – характерні для них риси. Чому ви цього не зробили? Хі, ти забув! Або чого ж ви не прийшли? Та засидівсь, глянув, дивлюсь, спізнивсь. Якось то, сам по собі подумав, воно буде. Істинно дивний народ.
Сцена, яка народжувалася з Мамайчуків, ця сцена дає можливість бачити зовсім інше ставлення художника до тих колористичних завдань, які він розв'язує надто успішно, надто сміливо, вистроюючи їх в певні композиційні структури. І ці структури, вони найперше пов'язані з певними живописними ритмами. І ці ритми абсолютно точно розгадані. Тут немає нічого зайвого. Тут один ритмотемп переходить в інший ритмотемп, і це все взаємоузгоджено. І в даному випадку ми маємо справу з успішним розв'язанням тих колористично-композиційних завдань, які художник ставив перед собою. Кожен може в цьому портреті бачити себе. Тому що цей герой – це герой збірний, це герой узагальний, це той герой, який покликав до життя його Мамайчуків, який покликав до життя його Мамайчукіяну. І ця Мамайчукіана, вона, так би мовити, рідна посестра Гоголя. Це йде від цієї великої струни, яка забриніла в геніальній творчості Гоголя. І в цій струні, в цій мелодиці я бачу дуже радісні ноти, я бачу наше світле, світле нашого мистецтва, зрештою, світле нашої життєвої ситуації.
Виставка складається з кількох таких розділів тематичних, тобто де є, е, які підтримують одна одну, такі лінії. Е, образ Мамая, звісно, центральний, чому виставка називається «Мамайчуки», але з іншого боку є ще пейзажна лінія, яка підтримує, е, створює такий контекст для цього образу, і е, образ такої квітучої України, яка е, також надає дещо такого специфічного, можна сказати, е, оточення для цього образу. Це ліризм і в той же час і якісь гострі моменти, і сарказм певний, да, от вони якраз і складають, мабуть, от і сьогодення, і наше світобачення досить непросте, в якому є і краса, і в той же час якісь такі отруйні <laughs> моменти, і в той же час і дозволяє поглянути абсолютно інакше і на традицію культури.
Це узагальнене бачення тієї природи, яка розгортається перед щасливим оком людини, яка сам на сам зустрічається з краєвидом, зустрічає ранок, і цей світанок, це народження дня, він намагається передати відповідно колористичній тональності, він може, він хоче показати оцю красу в її величі, в її панорамності, в безкінечних масштабах. І це йому вдається зробити, тому що він не конкретизує, не йде шляхом деталей, він не зупиняється на дрібницях, він робить узагальний образ світанку, він робить узагальний образ, ну, скажімо, Карпат, він робить узагальнений образ природи, і десь там має стати сонце, десь там має народитися день, і цей день десь вітає це звірятко, цей день має принести людям радість.
Це є його особистісний внесок в образну систему українського національного живопису. І ці пейзажі, як і попередні, знову ж таки, мають синтетичний характер. Він ліпить великими планами, бачить їх великими площинами, які взаємозгідні, які взаємозбагачені, взаємодоповнені кольорами. І в даному випадку береться за основу, за динаміку береться якась основна пляма, і довкола цієї плями гарячої він вибудовує весь цей кольоровий світ. І в результаті маємо надзвичайно потужне полотно, заряджене е, ну, енергетикою барв. Картина вражаюча. Поєднання минулого з сучасним і перехід його думок в майбутнє, оця триєдиність часу е, і простору, ця формула для